А як я в першому раунді наструлькав? Як?
Ахуєнно наструлька.
Ну, 3, ну.
Як? Я ж не вмію це грати, я ж граю лапками.
Це не Б.
Б не топає.
Short.
Short, short.
Це А.
Short, да, толпа.
У мене в коробці. Блять, ну що ж ти?
Один пройшов short. Блять.
Мінус.
Битий.
Short прийшов.
Да-да-да, є short, є short.
Коробка битий.
Так.
Знову повернувся на short.
Мінус.
Міша, бомб зайшов.
На авто один.
Блять.
Єбать.
На авто один мінус.
Бомба ж. А.
Все, у мене 9 патронів і піздець.
Ставить бомбу.
Хуйово, що вони бомбу поставили.
А як я в першому раунді наструлькав? Як?
Ахуєнно наструлька.
Ну, 3, ну.
Як? Я ж не вмію це грати, я ж граю лапками. Ну, серйозно.
Так, блять, я тобі так скажу по секрету, зам'ють, будь ласка, цей чатик, щоб мене не чув. Тут ніхто нахуй
Ага.
Крис, я тобі
грати не вміє. Тут хто удачливіший, тот кращий ранг має.
Ага, я
продай.
Що таке?
зрозумів.